Так, добрий день. Знову зніму цю лялю. Вже він помитий. Так, про комбайник. сімдесят вісім ес Домінатор. Жатка чотири двадцять п'ять, чистий захват. А, в йому чотири з половиною по наружі. Двигун шестерка рядна Perkins. Дуже надійний. Там все прекрасно почуває. Я покажу його холодний запуск. Дійсно холодний. Комбайн довго стояв. По самому комбайну, бачите, ці резинки ще оригінальні тут є. Комбайн працював небагато наклонна, чітка, вся рівна. Ці зірочки супер, всі планочки рівні. Тут понятно, де жатка надівається, тут завжди відстрелює краска. Це, блять, твою мать, миша. Ще не я його запускав. Перед цим там покажу, як холодний запуск був, то все. Е, то це все повилітало. Такі колеса передні. Що те, що те, без тріщин взагалі. Дуже хороше. Тут, як бачите, не прогнивше нічого, не протерте. Все ціленьке в йому. Тут все сухо. Кабіна в йому новішого зразка. Прикол цієї кабіни в тому, що вона більш має більший захист від е, пилюки. І вона набагато тихіша, ця кабіна. Мигалочка є зверху. Вогнетушитель на йому є. Вогнегасник. Вогнегасник. Так. Тут покажу отакі двері. Тут все защолкується. Зірочка така от. Комбайн, не пам'ятаю, чи казав, він не фарбований. Оце дійсно його вся оригінальна красочка. Ця дверка так само тут все закривається. Цей елеватор не протертий ніде. Тут все здоровенний такий. Дуже класно, що цей комбайн дуже тихо працює. От реально, порівняно з Джон Діром, то ти що, це Мерседес просто, він дуже тихенький. В кабіні то взагалі капець який тихий. Тут все, як бачите, ціленьке. Сюди залізо, все ціле.
Тут все ціле. Це привід іде на січкарню. Пішов туди далі. Ремні дуже хороші, бункер не гнилий. Там нічого не гниле. Барабан швидкість його регулюється. Такий ремінь тут. Отак от включу, щоб побачили. Залізу туди. Так, цю. Зараз. Як воно тут може щось я доперти. А тут якщо тако. Ага, добре. Так, тут защелкнули. Залізу сюди, покажу. Дивіться, які зірочки йому. Ну, воно, в принципі, як і на всіх класах. Я, я ніколи на класах не бачив убитих зірочок. Метал все-таки якісніший, ніж на джон дірах. Набагато тут в цих комбайнах. Лопатки, бачите, що все в оригіналі. Там так само все ціленьке, ніде не вдарялось на тому маятнику. Ці колеса, бачите, дуже хороші. Мікро-мікро тріщинки воно, тобто ще років десять буде ходити це колесо, проблем не знаю. Рама вся ціла, ніде не поварена, тут далі йде переход на цей, на січкарню. Дуже все ціленьке, не гниле. Тут покажу. Повторюю, що це все, це його оригінальна краска. Воно як, ну, приїдеш живо, подивишся, воно зразу видно, що він, цей комбайн не фарбований. Ножі на січкарні всі, як ляля, як новенькі. Зверніть увагу, як оця бляха витерта, оця на яку солома падає. Ще ґрунтовка навіть є, до металу не дотерлась. Тут по решетам, по цьому всьому. Тут ціленьке, тут ціленьке. Решета, все воно регулюється. Удлинитель, хоп, хоп, все робоче. Тут теж все ціле, не мінялося в оригінальчику. Скатна доска. Такі тут соломотряси. Все супер. Протиріжучі всі є на січкарні. Це колесо таке. Тут чуть-чуть он такі геть, чуть більші тріщинки, але ну кажу, хто розбирається, знає, що воно взагалі ні на що не впливає. Тут все чітко.
Так, все закривається, ховається. Комбайн. Тут відкриємо. Тут ящички такі в йому є. Предусмотрено. Все гарно ховається в цьому комбайні. Акуратний дуже ця модель. Так. Тут відкрию. Покажу. Цей ремінець чуть-чуть тріснутий, але з середньої типу сторони. Ну, бачите, він тут на виворіті, де вся сила ремня, а тут його міняти не треба. Купите собі запасний, міняти його точно немає сенсу. По подшипничкам ніде розсипаних тут не бачу. Так, в основному всі рівні тут теж добрі. Тут бачите, що не гниле ніде. Нічого. Ходовий ремінь. Такий. Там те все. Красота. Не в маслі нічого. Ну, комбайн помитий, але якби він був в маслі, ви там те масло хер одмиєте, типу, бо туди кархером так не доберешся, чисто в пилюці був реально просто сухий комбайн. Двигун. Я там далі покажу вже, як запущений комбайн. Як я знімав. Шліци не злизані. Проход не гнилий, ну і основне не показав. Які бичі. Бачите. Рівненькі, підбарабання там рівне. Отбойний бітер теж цілий, ті бляхи там не, не продирявлені, нічого не погнуті, ціленьке все. І таке воно тут знизу. Кабіну я там теж в слідуючому відео вставлю, покажу. Рівно три тисячі мотогодин. Оце рычаг управління усім. Тут типу жатку опускаєш, там мотовило і скоріше помаліше їздиш. Просто якщо вправо взяв, то те регулюється, по центру взяв, це регулюється, тут взяв, це регулюється. Так воно працює тут.
А що таке? А чого? Ну, це все. Ага, все, поняли? Всі датчики працюють. Я включив ще на е, молотілку, типу жатку, а обороти були малі. І воно пищить, що типу вже сигналізує, що там, там, там і там якась не та, що треба скорость. Ось дивіться, бачите? Всі датчики працюють. Тобто, якщо у вас щось станеться, у вас і тут блимає, і пищить, і тут показує. В цьому плані йому все працює, що не може не радувати. <clears throat> Окей, тоді, значить, даємо обороту йому. Ставлю на ручняк. Комбайн реально стоїть як вкопаний. Просто десь навіть на, на сантиметр не підпригує, не взад, не вперед, не вверх, не вниз. Як бачите чи чуєте, взагалі ніяких шумів нема. Двигун не димить. Так, заліз в кабіну. Все, все починає піщати. Датчики, бачите, вже на температуру починає підніматися. Все працює. Опа, так. Це виключили, це виключили. Трубу зложимо. Все, пошла домой. Закрию. От візьмемо. Включимо яку там третю чи яку. Так. Ця штучка відклеїлася. Але воно так ще й добре, щоб розібратися, як передачі включаються, типу, що куди втикається. Ну, тобто вже як собі хто перше цього комбайна бере, то так побачив собі, а там вже заклеїш. Знімаємо ручняк. Так. Сюди.
Коротше таке. Дзвоніть.